Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Рада вітати вас біля екранів і одразу закликаю бути активнішими. Пишіть нам про теми батьківства, які вас турбують. Будемо разом з фахівцями шукати відповіді на ці запитання. Електронну і поштову адресу нагадаю наприкінці передачі. А до створення сьогоднішнього уроку долучилися телевізійники з Волині, Хмельниччини і Рівненщини. В наше поле зору потрапили такі теми: Голуби миру – дитячий погляд на війну.
Немає миру. Але колись ми були братами і сестрами.
Освіта без бар'єрів, інклюзивне навчання у дошкільних закладах.
Справу, яку ми робимо, займаємося, вона необхідна, і це справа майбутнього.
Педагогіка Сухомлинського у сучасній школі.
Обійняти і сказати добре слово на вушко – це більше означає, чим засипати його якимись суперзнаннями.
Та розвиток профтехосвіти в Україні. Моя п'ятирічна донька нещодавно запитала, чи зараз в Україні війна. Усі мами розуміють, що я тоді відчула. Ми не можемо усього пояснити нашим дітям, але і не можемо відгородити від того, що відбувається. У цей час важливо не лише те, що коїться на передовій, а й те, чим живуть люди у тилу. Серед них багато волонтерів, просто небайдужих, які допомагають тим, хто постраждав через криваві події на Сході. До акцій, організованих волонтерами, долучаються і діти. Саме їхні листи і малюнки підтримують солдатів у важку хвилину.
Вони гарно співають і танцюють, знають багато віршів, гімн, але найбільше, чим переймаються сьогодні – Україною і миром у державі.
Немає миру. Але колись ми були братами і сестрами.
Луцький дошкільний заклад, де підростають діти військовослужбовців, відвідав міський голова.
Один міський голова нічого не зробить, тільки спільно, всі разом, всією громадою, як кажуть завжди. Тобто це все можна зробити тільки спільно в Україні. У нас в першу чергу, безперечно, це потрібно, щоб максимально докласти зусиль для того, щоб все вирішувати мирним шляхом.
У зв'язку з подіями на Сході дошкільнятам облаштували патріотичний майданчик, а згодом ознайомились з цікавим процесом – висадженням квітів і дерев. Калинова алея, фруктовий сад і квіти – символи патріотизму і злагоди. Новації на території садка розпочали навесні, готуючись до випускного. Втім, вперше за останні 30 літ свято не вдалося. Більшість військових батьків призвали захищати Україну.
Кожен вихованець для свого тата, мами Особливо для тих батьків, які у військовій частині нашій прикордонній, але, на жаль, на сьогодні вони на сході. Вони для них приготували янголи, янголи-охоронці, на яких разом з вихователями підписали «Повертайтеся живими». Громадою батьків, працівниками дошкільного навчального закладу нами була проведена акція «Хочемо миру», де були зібрані предмети побуту для наших військовослужбовців, які також мають вирушати на схід для захисту миру і спокою наших діток.
У луцьке небо дітлахи випустили голубів, аби на крилах вони понесли їх світлі мрії про мир і спокій. З тими ж думками розпочався в цей день урок у 4 В. У протилежному районі ініціативні школярі вирішили підтримати військових. Діти при цьому покладалися на себе, гроші заробляли.
Я хочу, щоб в Україні був мир, щоб були всі люди живі, здорові, а не була війна. Ми зробили сьогодні ці обереги, браслети. Ми робили зі всією душею, любов'ю, молитвою. Ми хочемо, щоб ці браслети хоч чимось допомогли бійцям на сході. Я якомога зроблю більше цих оберегів, щоб переслати і якісь доповнити гроші на бійцям на сході.
І назбирали хоч не дуже багато грошей, тим, що ми продамо ці браслети, але якщо кожна школа в Луцьку і в Україні зробить, то вийде дуже велика сума.
Вони мріють, так як і всі інші люди, в першу чергу миру і спокою, щоб над нами було чисте, безхмарне небо, щоб спокійно наші діти спали, от, щоб вони змогли здобувати свої в майбутньому професії, ось, і зміцнювати нашу державу Україну.
Творче завдання спонукало школярів до цікавих роздумів. Кожен присутніх збагнув важливу річ – задля щасливого спокійного майбутнього важливо любити свою землю, шанувати традиції і звичаї народу, адже місце, де ми народжуємося, є для нас найдорожчим і, як виявилось у ході уроку, патріотизм – це наша поведінка, а не порожні слова чи гарна вишиванка.
Мій дідусь був патріотом України. Він писав за ґратами вірші, щоб підтримати Україну. Він був за Україну і боровся, щоб Україна була вільною і єдиною.
Патріотичні обереги, вироблені власноруч, діти продавали рідним і знайомим. На зібрані кошти вдалося придбати декілька пар військового взуття. Та головне, чому радіють діти, їх прикладу наслідують інші.
Одного разу прочитала казку «Соловейко з одним крилом». Це відомий твір, що на прикладі пташиної родини розповідає про людський світ, про сім'ї, в яких є діти з особливими потребами, і про те, який непростий шлях їм доводиться долати. Більшість цих дітей можуть спокійно навчатися разом із здоровими, спілкуватися, гратися, вчитися жити поруч. І починати варто ще з дитсадка, переконалися у цьому наші колеги з Рівного.
А зараз виконаємо логоритмічну вправу. Вправа, коли звучить музика, а дітки співають і виконують рухи. Ручки всі ми розвели, кулачками покрутили, потім ручки опустили.
Із таких логоритмічних вправ замість гімнастичних розпочинається день у Рівненському центрі ранньої педагогічної реабілітації та соціальної адаптації дітей з особливими потребами «Пагінець». Позитивний настрій забезпечено на увесь день, і подальші заняття у психолога, логопеда проходять не лише легко, а й цікаво для цих особливих діток.
От тільки що що ви робили?
Співав.
А про що ви співали?
Про сонечко.
Так.
Віталік зі всім вітався, так? З сонечком, ще з тим, з небом, так? З деревцями, з пташечками.
Ти вітався, так?
Вітався, виконував вправу.
Вітався. А як ти вмієш ще вітатися?
Як ще ми вітаємося?
Як ви ще?
Добрий день.
Добрий день, можна сказати.
Добрий день.
Саме цей елемент заняття, який сьогодні ви побачили, він допомагає розкрити дитину, її розкрити мовні можливості через рухи, через музику. Дитина більш розкріпачується, вільніше володіє своїм голосом, вона не спотворює своє дихання, дихає правильно, вільно, відкрито. Часто на своїх корекційних заняттях, як і музичних, так і в групі соціального патронату використовуємо такий метод роботи, як логоритміка. А взагалі група соціального патронату вже працює четвертий рік поспіль. Сюди залучаються діти, які не мають можливості відвідувати адаптаційні групи в силу своїх діагнозів.
Втручаємося у проблему раніше, ніж вона завадить щастю дитини. Таким є девіз усіх працівників центру, до речі, першого в Україні закладу, який працює над реалізацією програми раннього втручання. Адже кількість дітей, які потребують корекції фізичного та розумового розвитку, зростає. Серед 126 дітей, які сьогодні відвідують Пагінець, лише 30 малюків перебуває у групі загального розвитку, а 96 – це діти з особливими потребами.
Ми приймаємо дітей до себе в заклад з двохмісячного віку. І чим раніше дитина до нас приходить, оформляють її, тим ми маємо можливість більше дитині допомогти, і відповідним чином ми маємо кращий результат. Коли ми відкривали центр, то ми планували тільки приймати дітей з синдромом Дауна.
Но до нас почали батьки звертатися, і там були діти з загальним недорозвиненням мовлення першого, другого, третього рівня, з аутичними проявами, сенсомоторною алалією, з дитячим церебральним паралічем. І ну, дуже шкода, але цих дітей чимало є. І тому ми все-таки, змінивши завдання нашого статуту, і тепер приймаємо дітей саме таких.
Народження дитини з особливими потребами – це перелом у житті сім'ї. Це не те, про що мріяли батьки, не те, до чого вони готувалися. Багато родин проходить період зневіри та депресії. Та на допомогу приходять спеціалісти закладу – практичний психолог, соціальний педагог, вчителі-реабілітологи з фізичного розвитку, логопед, дефектолог, музичні керівники, вихователі, медичний персонал. Упродовж 10 років вони допомагають батькам із соціальною адаптацією дитини, залучають їх до активного реабілітаційного процесу, який у Пагінці триває аж до 8-го року життя дитини. До речі, у центрі обслуговують не лише діток з Рівного, на заняття привозять малечу із районів області.
Ця робота проводиться з метою того, щоб наші діти були адаптовані до інклюзивних класів в середній школі. Ми зацікавлені, щоб наша робота мала своє продовження, і наші дітки були так само прийняті, як в сімейне коло в стінах середньої школи.
Інклюзивна освіта важлива і вона потрібна в дитячих дошкільних закладах, тому що мають бути діти і загального розвитку, і дітки з особливими потребами, тому що ці діти з особливими потребами дуже тягнуться за дітьми загального розвитку. Були в нас такі дітки, які не могли ні відповідати, ні розказувати, навіть взагалі і сидіти на заняттях вони не вміли. Але дивлячись і згуртовуючи цих дітей у підгрупі, ці діти зараз дуже гарно працюють. І в нас такі діти йдуть у школу загального розвитку.
Незважаючи, що нині спеціальної літератури та програм обмаль, працівники Пагінця застосовують у роботі вітчизняний та зарубіжний досвід колег, сучасні реабілітаційні методики, піскотерапія, працетерапія, рукотворча праця, глобальне читання за програмою «Дивись і вчись». Новинкою у центрі стало впровадження каністерапії, де відбувається лікування та реабілітація за допомогою собаки. Скільки емоцій, скільки позитиву викликає у діток цей четвероногий друг.
Дитинка приходить в наш дошкільний заклад, так, вона мало обслуговується, тобто елементарно не одягається, не вміє самостійно їсти. Наша мета – це навчити батьків і допомогти їм у вихованні цієї дитини, навчити самостійності, більшій самостійності, яка полягає у самообслуговуванні.
Також проводяться мною певні заняття. Моя ставка робиться саме на групові заняття, де ми можемо з дітками як шити, як готувати їсти навіть. Ми можемо, якщо це, наприклад, дитина має більш глибші особливості, от, ми елементарно навчаємо навіть одягатися, роздягатися. В цьому мені сприяють вихователі на групах. От, і також я навчаю їх, як вміти про себе сказати, тобто хто ти, хлопчик чи дівчинка.
Завдяки тісній співпраці педагогів з батьками дітки роблять успіхи. Перше слово, перше речення, перші самостійні кроки – це перемога. А далі починаються здобутки у школі, хороші оцінки, досягнення в музиці, живописі та спорті. У Пагінці вже навіть є альбом успішних історій.
Ми випускниками дуже своїми пишаємося, тому що кожного року ми ходимо до них у школи і цікавимося їхніми успіхами. В першу чергу нас цікавить самий основний момент – їхня комунікативність, як вони знайшли себе в своєму шкільному оточенні і як їхні однокласники їх сприймають. Чи вони є в класі серед меншості, чи все-таки вони в класі серед більшості, чи вони є лідерами в класі. Нам це дуже важливо, оскільки ми знаємо, що діти з особливими потребами, вони трішки відрізняються від діток загального розвитку. Чим відрізняються? Тим, що вони сприймають трішечки не так, як дітки з загального розвитку. Можливо, комусь треба довше подумати, можливо, комусь довше пописати. Але ось перед нами є роботи наших дітей, це наші, ну, їхні робочі зошити. Ну от робота хлопчика в першому класі, де ми бачимо чітко написано «молодець». Це хлопчик Даня, і в нього порушена була координація руки, але він дуже стараний. Він дуже завжди, як ще був у нас, перебував у нас у садочку, він дуже хотів бути першим. Тому я думаю, мабуть, я так в першому класі не могла написати. Хлопчик старається, дуже стараний. Це у нас хлопчик Микитка, хлопчик, у якого синдром Дауна. Також навчається в інклюзивному класі загальноосвітньої школи. І ось є його табель успішності. Бачимо, чітко переведено до 5 класу.
Ми побачили, що справу, яку ми робимо, займаємося, вона необхідна, і це справа майбутнього. Нас тепер тішить, що директори навчальних закладів нормально ставляться до того, що відкриваються в їхніх школах інклюзивні класи, все більше і більше дітей мають можливість бути серед своїх однолітків. І на сьогоднішній день в нас є вже, ми вже думаємо зробити книгу наших здобутків, книгу шани тим людям, які займаються з дітками з особливими потребами саме по реалізації завдань інклюзивного навчання.
Нині в області понад 18 тисяч дітей з особливими потребами. Для них, зокрема, в Рівному відкрито 14 інклюзивних класів у 10 загальноосвітніх школах. У дошкільних навчальних закладах області діє 51 група компенсуючого типу, де отримують корекційне навчання та виховання понад 700 дошкільників із різними вадами розвитку. Як бачимо, кожна дитина, незалежно від її особливих потреб, має можливість пізнавати світ, реалізувати свій потенціал і стати повноправним членом суспільства.
17 жовтня минає 200 років від дня народження українського поета, історика літератури, етнографа і педагога Якова Головацького. 19 жовтня минає 160 років від дня народження українського живописця Сергія Васильківського. Він автор відомого портрета Шевченка з авторським підписом. 19 жовтня 1915 року народився Ігор Свєшніков, український археолог, дослідник Берестецької битви, доктор історичних наук. Також науковець досліджував давнє місто Звенигород біля Львова, де виявив перші в Україні берестяні грамоти. Продовжуємо урок. Далі розповім про цікаві події, які відбуваються нині в українській освіті. Євросоюз сприятиме удосконаленню української профтехосвіти. Спершу фахівці проаналізують законодавство, а згодом розроблять механізми та критерії якості професійно-технічної освіти. Це передбачає міжнародний проект під назвою «Твінінг». Його представники вже відвідали Хмельниччину і в тамтешньому центрі профтехосвіти провели дводенний семінар. Разом з педагогами та студентами європейський досвід запозичували і наші хмельницькі колеги.
У роботі міжнародного проекту «Твінінг» беруть участь кращі фахівці Федеративної Республіки Німеччина та Королівства Данія. Він передбачає модернізацію законодавчих актів, принципів освіти та навчання у відповідності до політики Європейського Союзу щодо навчання впродовж життя.
We have three different components.
Твінінг складається із трьох компонентів.
One is about legislation, one is about what you call national qualification frame, and one is about standards, educational and occupational standards.
Перший компонент присвячений законодавчим аспектам, другий – так званій національній рамці кваліфікацій і третій – освітнім та професійним стандартам.
And this one is within the second component, the national qualification frame.
Цей семінар, який зараз відбувається в Хмельницькому, відбувається в рамках другого компоненту, тобто національної рамки кваліфікацій. Ми дуже багато провели аналізу і спільної роботи з Міністерством освіти і науки України, а тепер ми перейшли до останньої частини проекту, яка більше присвячена тренінгам та семінарам.
We have done a lot of analyzing and a lot of working with the ministers. And finally, we come to the last part of the project, and that's the training and
Відтак на дводенний семінар запросили представників Союзу промисловців і підприємців області, служби зайнятості, Інституту післядипломної педагогічної освіти, науково-методичного центру, керівників та методистів профтехосвітніх закладів краю.
Ми вчора говорили більше про європейську базову рамку забезпечення якості і різні можливі системи забезпечення якості, які є поширеними на європейському рівні. Сьогодні ми будемо більш детально говорити про те, як можна застосувати всі ці принципи і системи в українському контексті, і детальніше обговоримо різні можливі системи учнівства.
Такий обмін досвідом дуже доречний, кажуть фахівці, адже в Україні затверджена національна рамка кваліфікацій, яка дає можливість систематизувати освітньо-кваліфікаційні рівні робітників-спеціалістів.
Дає можливість з'ясувати, які вимоги до кваліфікації і до оцінювання якості в системі професійно-технічної освіти, які критерії обирає Європа для того, щоб оцінити якісну підготовку, які механізми взаємодії ринку праці з освітніми установами, яка взаємна відповідальність роботодавців і освітніх установ за підвищення якості підготовки кваліфікованих робітників на основі ось тих визначених критеріїв.
Учасники семінару зазначають, їм є чого повчитися у європейців, але й українцям є що запропонувати Європі. Під час візиту до Хмельницького центру профтехосвіти сфери послуг тренери проекту особливо зацікавилися практичною підготовкою учнів. Вони вже під час навчання надають послуги населенню.
Тобто наші учнівські майстерні кравців – це міні-ательє, де приймаються замовлення, де безпосередньо учні навчаються при обслуговуванні клієнтів. Це дає їм змогу і психологічно підготовитися краще до співпраці, до спілкування з клієнтами, і практично.
Учасники семінару сподіваються, що така робота піде на користь і роботодавцям, і освітнім закладам, які зацікавлені, щоб їх випускники склали достойну конкуренцію на європейському ринку праці.
Уроки доброти, заняття під відкритим небом та родинні свята. Такими є навчальні будні учнів 4 класу Луцької гімназії номер 14, адже їхня перша вчителька вже понад 15 років працює за авторською методикою родинно-сімейного виховання, яку створила на основі педагогіки Сухомлинського. Зустрітися з волинянами, які продовжують роботу знаного педагога, приїхала його донька, доктор педагогічних наук Ольга Василівна Сухомлинська. На родинному святі, присвяченому народному вчителеві, побували і ми. Роки дитинства – це насамперед виховання серця, писав відомий український педагог Василь Сухомлинський. Навчати малюка добру, любові, прищепити почуття справедливості, мабуть, важче, ніж розв'язати задачу. Таких життєвих рівнянь народний вчитель розв'язав чимало за своє життя.
Школа майже в три зміни працювала, це був повоєнний дуже важкий час. У батька було надзвичайно багато роботи, мама також там же викладала. Мама була більш авторитарна така, батько більш Лояльний, але от не було такого щоденного пресінгу і спостереження, і все. Ну, у них був принцип такий виховання своїм прикладом.
Ольга Василівна завітала до волинських вчителів не вперше. Цього разу приїхала до Луцької гімназії номер 14. Навчальному закладу влітку присвоїли ім'я знаного педагога. Школі уже 70 років. Нині це багатопрофільний навчальний заклад. Тут учні мають можливість розвивати свої наукові здібності та проявляти таланти.
Цей заклад, ця гімназія є експериментальним навчальним закладом регіонального рівня, про який ми говоримо. І темою експерименту в цьому навчальному закладі є розвиток здібних, талановитих, обдарованих дітей.
Я одного разу заховалась під кущем, щоб побачити, хто ж забарвлює листя. Жовтий, рожевий, червоні кольори. Бабуся розповідала, що із калинового куща вилазить маленький дідок, покашляє, погладить свою сиву борідку, бере фарби, йде до кленів, вилазить на дерево та й розмальовує.
Казки і вірші Сухомлинського учні 4 класу Луцької гімназії добре знають, бо їх перший вчитель вже понад 15 років працює за авторською методикою родинно-сімейного виховання, яку створила на основі педагогіки Сухомлинського.
Вона розповідає, щоб ми були добрі, чуйні, і вона розповідає нам для цього, щоб ми стали найкращими людьми у світі.
Сучасна українська школа прогресивна вже, так? Не було в період, коли писав Василь Олександрович комп'ютерів, не було такої новітньої технології, як ми зараз впроваджуємо, але ви знаєте, його поради ніколи не застаріють. Ну, хіба може порада любити батька і матір, переживати за пташку, переживати за деревце, любити природу, любити нашу Україну рідну, бути якоюсь застарілою?
Сучасна освіта дуже швидко розвивається, каже донька народного вчителя. Та її дивує, що дітей вже з дитсадка батьки і вихователі активно готують до школи.
Це абсолютно, я вважаю, неправильний підхід, і навіть те, що дошкільне виховання ці садочки перетворюють уже в міні-школи. Головне – це комфорт дитини і її створення умов для вільного самовираження і активності. Обійняти і сказати добре слово на вушко – це більше означає, чим засипати його якимись суперзнаннями.
Доволі суперечливі думки в науковця і педагога викликає також старша школа, зокрема зовнішнє незалежне оцінювання.
Школа також, хоче вона чи не хоче, вона все одно працює на оце тестування. І зараз на Заході, і в Англії, я знаю, Тобто вже піддається значній критиці. Ми поки що кричимо або декларуємо, що все це прекрасно і дивимося лише під кутом зору корупції, але і ми скоро зрозуміємо, що отака повноцінна середня освіта ми втрачаємо в гонитві за знаннями, балами з грамотності і математики.
Навколо мене стільки дива, і я у світі всім щаслива. Погляньте ви навкруг, будь ласка, це ж так чудово.
Школа не лише навчає, а й виховує. Головним же авторитетом для дитини залишаються батьки. Тож, як і в школі Сухомлинського, у гімназії Луцька родинні свята вже традиція.
Подяка татусям, це бабуся і дідусь, це мамине слово, і це загалом родина. І на цих святах діти розкриваються. Вони справжні актори, вони щирі. Якщо говорить душа, тоді люди повірять цьому. Отак, як і Василь Олександрович нас вчив бути щирими і добрими. І його всі мініатюри, вони не мають конкретних порад, як треба робити. Завжди його твори не завершені. А це дає роздум для дитини, як треба поступити в даній ситуації. І саме такі уроки доброти ми часто проводимо із батьками. Можливо, та бабуся б і не прийшла в школу, тому що вона вже старенька, а так прийшла і пораділа за своїх онуків.
Мир вам, друзі, милі, мир вам.
Всі, хто незвичні уроки, вона нам розповідає про щось різне, про щось цікаве, ну, щоб нас все це зацікавило.
Скажи про свої захоплення, ти дуже гарно співаєш, так?
Так, я співаю, ходжу в музичну школу номер 3.
А ти вже думала, ким би ти хотіла бути?
Я б хотіла бути вчителем.
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні сумні твої уста, і відлетіли вдаль твої літа.
Як це важливо дитині мати такі крила і зростати в любові і благодаті.
Ти навчив добром на світі жити, і за дитинства неповторну мить.
3 роки тому, 8 липня, у родині Наталії та Олександра Кучмів відбулася прекрасна подія. На світ з'явилася маленька донечка. Майже 3 кілограми та 48 сантиметрів батьківського щастя назвали Анюткою. Схожа на тата, із трішки впертим характером вона не любить, коли її змушують щось робити. Зовсім інша справа, коли дівчинка займається тим, що їй подобається. Допомагає мамі прибирати в оселі, підливає квіти чи збирає ягоди. А мама віддячує донечці читанням улюблених казок про зайчика або козу Дерезу. Родина намагається увесь вільний час проводити разом. Маленька донечка долучає тата і маму до ігор на піщаному березі моря чи до гри у сніжки. Анютка дуже активна і допитлива. Її цікавить усе навколо. Любить потанцювати і послухати музику. Одна з улюблених мелодій дівчинки – українська пісня про мамину сорочку. Як і будь-яка дівчинка, Анюта любить гарно виглядати, а ще приміряти мамине взуття. У майбутньому Анна Олександрівна хоче стати лікарем, а зараз просто насолоджується безтурботним дитинством. Сподіваюся, наступним учасником рубрики «Світлини від родини» станете саме ви. Фото і листи надсилайте на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані, або за адресою місто Луцьк, вулиця Словацького, 9, Волинське телебачення, передача «Урок для батьків». Наступного разу поговоримо про вивчення іноземної мови з раннього віку та уроки безпеки для юних пішоходів. Дякуємо усім за увагу. Побачимося за тиждень. Бережіть себе та своїх дітей.